Вересень в SHERWOOD – це нові зміни та ще один крок до того, коли цей простір стане вашим домом. В новій черзі стартувала роботу з благоустрою. З'являється зелень, укладаємо газон біля секцій три, чотири та п'ять, а підпірні стінки з габіонів формують рельєф і додають завершеності ландшафту. В першій секції розпочали розводку електрики в під'їзді. Це невидимі, але дуже важливі моменти, які забезпечують комфорт щодня. У другій секції встановлюють алюмінієві віконні конструкції, прозорі лінії, більше світла і зовсім інший настрій простору. У третій секції тривають оздоблювальні роботи в під'їзді. Тут поступово формується відчуття завершеного простору. Четверта секція вже має гідроізоляцію даху, усередині облаштоване опалення, тепла підлога, а заливка стяжки створює готову основу для інтер'єру. У п'ятій секції також завершення гідроізоляція даху, розпочато роботи з опалення та водопостачання, фасад будинку утеплений та заармований. На шостій секції утеплюємо парапети та димоходи. Це деталі, які створюють довговічність. У сьомій секції зводимо внутрішні перегородки, облаштовуємо шумоізоляцію квартир. На даху вже виконана пароізоляція. У таунхаусах від шістдесят четвертого по шістдесят восьмий розпочато утеплення фасаду мінеральною ватою. В таунах від шістдесят дев'ятого по сімдесят третій завершено мурування внутрішніх перегородок. Дах утеплений та залитий стяжкою. Щомісяця SHERWOOD змінюється. Вересень – це крок вперед. І зовсім скоро вже цей простір стане частиною вашого нового життя.